Так, мікс дівчинка, мікс брендів, 22, 26, дуже 22, 68, дуже класний лотик. Тут багато складно комплектиками, такий рюкзачок, тут без бебіка буде, такі шкарпеточки короткі, три пари в упаковочці, трусики на 8 рочків, на 10 рочків. Такі тапулі класні, можна садочок, такі бюстгальтери, рубчик, топчик і такий набір топів для дівчинки 12 рочків, білий і чорний, кепочка. Отакі комплекти з футболочок. Це у нас 5 рочків футболочка, на 4 рочки футболочка. І така спідничка йде на 4-5. Можна комплектом зробити. І от такий класний комплект. Так, 5, 6, 7, 8. Багато буде сукні. Така сукня 4-5. Так, 8-9. Такий комплект лосінки і тунічка. Сарафанчик такий підлітковий, 4-5. На 6 рочків комплект такі лосінки і така тунічка. Платічко йде на 3 рочки, 4 роки, 8, 8 років. Теж комплект з лосінками вийшов. Така 10 рочків, ну, типу рубчик, не знаю, що таке прикольне. До такої спіднички на 8 рочків буде класно пасувати така футболочка, також на 8 рочків. Тут у нас на 10 років футболочки, на 10, на 8, 4 рочки. Дуже класна така розлітаєчка, під оверсайз зроблена на 12 років. Так, лосінки 6-7, 7-8 така сукня. Далі H&M таке платічко 6-8 рочків. Далі таке платічко також 6-8 рочків. Це у нас 4-6 платічко і 8-10 теж таке сукня. Далі лосінки пішли 8-9. Комплект таких шортиків дуже класні, трикотажні. Розмір іде 122, 3 одинички. Такі дуже прикольні. 9-10, сарафанчик 9-10. Такі 6-7. Лосінки 8-9. Можна там підібрати футболочку, яку хочете. Така 3-4. Маєчка топ підліткова. 7-8. 6-7, ну тобто різні розміри йдуть. Така на двониточку 116. Так, це в нас розмір. Ну, я вже проговорю тут розміри 122. Така патрулька. Далі. Тут у нас 104 футболочка, 104, 98. 98 двоє лосінок. Така маєчка. Так, шортики на дівчинку. Тунічка. Така. Ну, тут 10, 10, 12 рочків. Такий топ класний. Футболочка зроблена така укорочена, прикольна, 6-7. І така теж буде укорочена, 164 розмір. Так, платічко 4 рочки. Такі H&M легесенькі 10-12 шортики. Дуже класні, такі на спеку взагалі круті. 8-9. Так, розмір. Ну, це якийсь невеличкий розмір. 5, 6, 13, 14 і комплект лосінки з маєчкою 3-4 рочки. Такі лотик замовляйте.